Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Сонце, де ти? Сонце, хто ти? Тил – це небо, фронт – це сонце, а разом світанок. І тільки так прорвемося, переможемо ми сильнезні. Амінь. Постскриптум. Наші предки лишили нам в гімні мудрий образ, цікаву, неоднозначну метафору. Воріженьки, як роса. З одного боку, роса не має шансів перед сонцем, і доля її випаруватись, знищеною бути, принаймні на деякий час. А з іншого боку, роса – це один із синонімів слову фенікс, до речі, як і сонце. І в цьому вічна борня, до кінця не розслабишся. Настає новий ранок і нова роса, чи то російська, чи то угорська, чи то польська, румунська і так далі обсідає трави, ниви, поля нашої мови, культури, традицій, тяглості, соборності, незалежності і так далі. Станьмо сонцем для самих себе. Не шукаймо сонця де-інде. Не шукаймо його на чужому небі. Ми є сонце для нашого неба. Ми є сонце для нашої культури, для нашої землі і для нашого майбутнього. Разом до перемоги, рясних благословень і Божих сил нашим захисникам. Дякую за увагу, за ваші синьо-жовті сердечка. З вами був майже ваш і трішки Божий митець і вільнодумець Andriy Vyklyk. Па-па.